Всіх вітаю, шановні друзі, шановні глядачі. Ми з вами розглядали таке питання, яким чином можуть жителі громади впливати на місцеву владу для вирішення питань, для того, щоб цих людей, громадян, почула ця місцева влада. Бо є в громаді активні люди, ті мешканці хочуть змінити життя в громаді, подати якісь ініціативи, для того, щоб якісь новшества були впроваджені в цій громаді. Так що в цьому питанні робити цим людям? І відповідності до цього я хочу вам наголосити деяку інформацію, дуже важливу інформацію, яким чином громадяни можуть впливати на цю місцеву владу. А саме є такий комітет, його назва Комітет з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Так ось цей комітет рекомендував парламенту винести на розгляд до сесійної зали надзвичайно важливий законопроект. І номер цього законопроекту 7283, що запроваджує основні принципи народовладдя на рівні місцевого самоврядування. Тобто народовладдя, народ здійснює владу. І в нашому випадку народ здійснює владу через органи місцевого самоврядування, бо народ обирає сільського селищного голову і, відповідно, депутатів місцевих рад. Так ось питання, як на них впливати народу, на цих голів, на цих депутатів. І ось цей законопроект. Цей законопроект передбачає, що жителі громади можуть впливати на владу. А саме, що саме вони можуть зробити? Це питання місцевих ініціатив, якщо люди хочуть подати якусь ініціативу. Це громадські слухання, виступити на цих слуханнях, розповісти, на що треба звернути увагу цій владі для вирішення, для впровадження, для покращення питань і таке інше. Далі. Загальні збори, мають бути збори громадян. Петиції, консультації, тобто петиції люди подають. Участь громади в питаннях формування і розподілу місцевого бюджету, бо питання бюджету є важливим питанням, і громадяни мають приймати в цьому участь, бо вони обрали цих людей, і вони мають цим людям пропонувати, надавати свою думку щодо того, куди саме маються витрачатися бюджетні кошти, місцеві кошти. Окреме питання – це звіти місцевих депутатів. Я хочу зупинитись на цьому і сказати щодо звітності депутатів.
А саме депутат місцевої ради періодично, але не рідше одного разу на рік, зобов'язаний звітувати про свою роботу перед виборцями відповідного виборчому округу, об'єднанням громадян. Тобто не один раз на рік, як вони це роблять, а тут зазначено періодично. Тобто, наприклад, в рік 4 рази можуть звітувати. Тобто, як мінімум, один раз вони можуть звітувати. Це мінімум. А так вони можуть звітувати через окремий період. І не просто звітувати, а звітувати про свою роботу. Не розповідати про те, куди вони кошти потратили і в якій кількості. Ні. А те, що вони зробили, і те, що вони вирішили. І, відповідно, що вони планують робити для того, щоб на їхньому окрузі, і, зокрема, в територіальній громаді, були вирішені нагальні проблемні питання. Оце робота депутата, робота кожного дня, бо він пішов туди не просто так, щоб витрачати кошти і розповідати, і звітувати, куди він витратив, а безпосередньо та робота, яка буде відчуватися на громадян. Далі. Законопроект передбачає, що депутати не лише звітують, не лише вони звітують, але й відповідають на питання, ведуть активну дискусію та публікують свої звіти. Тобто має бути ще публічність, активна дискусія з мешканцями, з громадянами щодо роботи і діяльності депутатів. Ось що передбачає цей законопроект. І саме 18 березня цього 2024 року відбулася презентація цього законопроекту 7283. А він має назву «Про народовладдя на рівні місцевого самоврядування». Тобто народ здійснює владу. Тобто йде питання щодо мешканців, які проживають на території. Мета – це громадська участь мешканців в громадах. Тобто люди мають бути активними. І цей законопроект передбачає цю активну участь для того, щоб людям надати всі важелі, щоб вони впливали на цю місцеву владу, яку вони і обрали. Документом встановлюється обов'язковість затвердження статутів територіальних громад. Тобто в кожній територіальній громаді має бути затверджений статут. Це обов'язково в тих питаннях, які стосуються життя громади. Пропонується створити механізм для залучення молоді до вирішення питань місцевого самоврядування. Тобто треба молодь залучити, але для цього треба дати мотивацію цим молодим людям. І це, відповідно, мають робити сільські, селищні, міські голови, відповідно, депутати місцевих рад. Вони мають подавати цю ініціативу і думати, яким чином залучити молодих людей.
Проєктом пропонується встановити, що до 1 січня 2027 року органи місцевого самоврядування мають привести у відповідності до закону чинний статут територіальної громади або затвердити вже новий. Ось, відповідно, ця інформація стосовно цього законопроекту, який передбачає, яким чином мешканці можуть впливати на своїх обраних представників влади. Тому, шановні глядачі, ми з вами розглянули це важливе питання. Сподіваюсь, ви знайдете цей законопроект, прочитаєте його, ознакомитесь з ним більш ретельно, але знайте, що все надається для того, щоб у громадян було все для впливу на місцевих представників влади, яких ми, зокрема, і обираємо. Тому я всім дякую за перегляд цього відео. Ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, ставайте нашими новими підписниками, а ми рухаємо з вами далі, бо є ряд важливих питань, про які ми будемо далі висвітлювати на цьому каналі. Всім вам дякую, до нових зустрічей!